Перевела Влада Мацнева, озвучила Донецька Марина. Uh, welcome to my super very duper duper wow show! Я буду рассказывать про камни.
Взагалі-то це проект по фізиці про камені та їхню внутрішню енергію.
Та що ти немощи, даже восемнадцати нет.
Вообще-то єсть. Ось у мене навіть паспорт є. Зараз я вам докажу, що камені – це не просто холодні каменюки, це справжні акумулятори енергії. Внутрішня енергія – це сума кінетичної енергії всіх молекул всередині тіла та потенційної енергії їх взаємодії. Проще кажучи, це вся енергія, що прихована внутрі тіла. Перший спосіб зміни внутрішньої енергії – це теплопередача. Це камінь хамелеон. Коли я грію його у руках, я передаю йому певну кількість теплоти. Його внутрішня енергія збільшується і молекули починають вібрувати. Ми можемо це побачити через зміну кольору.
А зараз я буду хвастаться. Отдай сюда! Пісяєшся! Це найцікавіший камінь з моєї колекції. Це обсидіан або вулканічне скло. Колись він був дуже спекотною лавою, але дуже швидко, швидко застив, і решетка атомів не с- не встигла сформуватися. Ось так він виглядає в звичайній формі. А ось так виглядає оптична ілюзія внутрі камня. Коли лава застивала, е, повітря в її всередині сформувало такий дуже-дуже цікавий малюнок. Який малюнок? <gasps> Ось такий.
Внутрішня енергія – це ще й енергія взаємодії. У цьому досліді, який ми зараз проведемо, ми запустимо екзотермічну реакцію.
Ось це кальцит, а ось це шприц з Осіповим.
Не Вадимом, а оцетом. У цьому кальциті атоми стримуються з величезною силою.
А, так, давайте проведемо експеримент. Якщо що, а, Осіпов в кров — це дуже-дуже небезпечно.
Оцет має руйнувати зв'язки в камені, і потенціальна енергія взаємодії атомів перетворюється на кінетичну енергію бульбашок газу та теплоти. Ми буквально вскриваємо енергетичний сейф мінералу, якому мільйони років.
Що це нічого не, не відбувається? Барига, що ти мені продав?
Ми замінили оцет на розчин з лимонною кислотою, аби побачити справжню реакцію.
А с вами була Марина Санчес і.
Мацньо Влада чотири.